Виставою за творами Франца Кафки спільним проектом українців, чехів та австрійців неофіційно відкрили у Чернівцях міжнародний поетичний фестиваль. Перформанс в неоготичному старовинному костелі «Серце Ісуса» показала незалежна театральна лабораторія.
Грегоре! Грегоре, що сталося, Грегоре?
Грегоре, тобі погано, Грегоре? Вже 7:45, Грегоре, ти не збираєшся їхати?
Грегоре, я тебе запитую, що сталося, Грегоре?
Грегоре, тобі погано, Грегоре? Грегоре, ти не збираєшся їхати вже 7:45, Грегоре?
Вони поєднані всі долею, напевно, Франца Кафки, відчуття себе чужим в цьому світі, таке відчуття, напевно, яке наскрізь через всі ці твори, які увійшли до вистави, відчуття недолюбленості з дитинства, відчуття такого холоду від суспільства, від сім'ї, від всіх оточуючих, байдужості.
Розгорнулись на фестивалі й публічні дискусії. Основною темою стало обговорення культури на тлі війни. Представниця німецького культурного центру Одеси Ліана Кришевська вважає, однією з причин війни є відсутність єдиної культурної політики.
Не було відповідної політики в країні, культурної політики, яка б насамперед виховувала це почуття належності до цієї землі, на якій ми народилися, до якої ми належимо. Ми є її частиною, але також вона входить в нас своїм культурним надбанням. Це є частина нашої душі.
Під час військових дій письменник Сергій Жадан організовував на Сході літературні читання. Автори повинні описувати події на Сході, вважає письменник.
Країна намагається вистояти, країна намагається себе зберегти. Хтось це робить зі зброєю в руках, хтось це робить з комп'ютером в руках.
На різних майданчиках фестивалю відбувалися публічні читання поезії одразу кількома мовами. У Целанівському центрі декламували вірші з останньої збірки німецького поета, який народився у Чернівцях 1920 року, Пауля Целана «Троянда нікому». Збірка поезії Целана уперше зазвучала українською.
Вони копали і не чули більше нічого. Вони не ставали мудріші, не співали пісень, не вигадували для себе іншої мови. Вони копали.
Насолоджуватись літературною осінню у Чернівцях вже стало традицією для європейських авторів.
Das sollte dieses Festival auszeichnen, auch in der Zukunft.
Цей фестиваль повинен і надалі зберігати свій дух космополітизму, тому що увесь світ нині стоїть перед загрозою різноманітних націоналістичних течій.
Genau dieser Geist, weil wir sind weltweit von Nationalismen bedroht und ich glaube, es ist nicht der richtige Weg, sondern der andere Weg ist der richtige, der Weg der Offenheit.
Єдине, що я можу побажати фестивалеві, щоб і надалі він залишався таким відкритим для іншого.
Майя Гуменна, Радіо Свобода.